Вітаю шановних випускників 23-го року і всіх тих, хто пройшов вже і закінчив НМТ 23-го року. З'явилося повідомлення, що до 28 червня, а я цей ролик знімаю 27 червня і думаю, до кінця дня я його викладу, до 28 червня офіційні результати основної сесії НМТ будуть розміщені в персональних кабінетах учасників. В принципі, для того і ми з вами сьогодні трішечки поспілкуємося. Але спочатку хочу сказати, що ця НМТ 23-го року було шалено безпрецедентним по кількості шахрайств, що відмітили і вчителі, і відмітили робітники центру тестування. Ну, на превеликий жаль, сталося те, що для багатьох випускників шахрайство це в порядку, ну, це само собою розуміючися, не знаю, як українською мовою, чесно кажучи. Тобто ви звикли обманювати вчителів, ви звикли, деякі, не всі, звичайно, звикли списувати, звикли обманювати, користуватися різними фотомаксами, ГДЗ і так далі, і так далі. Це зараз все виливається. Тобто були підключені сторонні особи, які заходили зі своїх комп'ютерів, маючи, це ви все знаєте. Тому я не буду повторюватися. По-перше, є інформація, що результати таких учасників, у яких було входження з двох IP-адрес, будуть анульовані. Сподіваюся, що так воно і буде. Мені дуже соромно за тих вчителів, не лише математики, а й всіх інших предметів, які, сидячи з дому, допомагали, називаємо так в лапках, своїм учням, за них розв'язували завдання з різних предметів. Ментальність цих вчителів є ментальністю бариги хапуг, і вона відрізняється від ментальності абсолютної більшості українських вчителів. Мені за вас дуже і дуже соромно. Тепер перейдемо до того, заради чого ми зібралися. Ви вже отримали свої результати або отримаєте їх буквально там протягом найближчих годин, можна так сказати. Протягом цього періоду до мене дуже багато поступало питань і в ролик, і тобто це були коментарі до моїх роликів, по-перше, по-друге, поступало ще більше питань на e-mail. У мене середній бал такий-то, чи можу я на бюджет, чи можу я на контракт. Я здав математика стільки-то, укрмова стільки-то, іноземна стільки-то, куди я можу поступити і так далі, і так далі. Давайте потихеньку розбиратися. По-перше, середній бал зараз це трішки не та категорія, якою ми будемо оперувати. Треба оперувати не середнім балом, а конкурсним балом.
Ті, хто цього поки що не знає, я просто дуже раджу подивитися мої ролики, де я детально розповідаю, що таке конкурсний бал. Просто зараз, щоб не забирати тих учнів, які хочуть почути щось нове і корисне для себе. Тому в них не будемо забирати час. Це по-перше. По-друге, якщо вести мову про бюджети, про контракт, у нас буде, скажімо так, практична частина цього ролику, там ми про це теж порозмовляємо. Вся справа в тому, що для того, щоб розуміти бюджет або контракт, треба зрозуміти, чи готові ви оплачувати в принципі, чи є можливість оплачувати. Почнемо з цього. Чому? Тому що від цього буде, на мій погляд, базуватися стратегія. Якщо є можливість оплатити, то, можливо, стоїть ризикнути і подати як перший пріоритет на бюджет, ну, щось таке граничне. Я про це в практичній частині скажу. Якщо у вас немає можливості зовсім оплачувати навчання, зараз таких родин дуже багато, звичайно, то є, на мій погляд, потреба занизити певним чином планку. Якщо ви хочете, наприклад, на якусь спеціальність, то вибрати той вуз, де на цю спеціальність буде менший конкурс. Можливо, це буде вуз не столичний, не київський, не харківський, не львівський. Можливо, це буде навіть вищий навчальний заклад не обласний, ну, скажімо так, не обласного центра. Але туди у вас буде більше шансів поступити на бюджет. І є потреба розрахувати свій конкурсний бал для різних споріднених спеціальностей. Ми про це будемо вести мову у практичній частині, яка не за горами. Якщо ви хочете не на бюджет, а зразу на контракт, за великим рахунком я вам для цього не потрібен <laughs> зі своїми порадами, але треба теж зауважити, що на контракт теж місце ну, обмежено, скажімо так. І якщо це буде місце на контракт, який, ну, досить великий конкурс, ви туди можете просто не попасти. Тому така, ну, і скажімо так, ще 5 років тому можна було б сказати, що були б гроші, ви майже скрізь попадете, майже скрізь. Зараз і на контракт місце обмежено. Крім того, хочу зауважити одну важливу деталь про бюджетні місця, яку, можливо, не всі знають. У нас в Україні є державні вузи і є приватні вузи. Так? Тобто є державні, Національний університет Шевченка, Київський політехнічний і так далі, і так далі. І є приватні. Приватних університетів досить багато, серед них, безумовно, є ті, які дають достойну освіту. Зараз Бюджетні місця є і у приватних вишах також. Можливо, про це не всі знають, тому я думаю, що ця інформація буде для вас корисною. Тепер перейдемо до такої, скажімо так, теоретичну частину закінчили, перейдемо до практичної. Я хочу цей ролик зробити досить коротким і досить динамічним. В мережі зараз дуже багато інформації відносно мінімального конкурсного балу. Ми з вами повинні пам'ятати, що конкурсний бал і середній бал – це різні речі. У третій частині нашого фільму я це нагадаю. Отже, є інформації дуже багато. З балом 130 конкурсним вас не допустять на бюджет, з балом 140 вас не допустять на бюджет і так далі, і так далі. Давайте читати уважно пункт 8 порядку прийому, який знаходиться на 32-й сторінці. Заклад вищої освіти у правилах прийому самостійно визначає мінімальне значення кількості балів, з яким вступник допускається до участі у конкурсному відборі. Перший абзац. Це зрозуміло, я думаю. Другий абзац. 150 не може бути менше, ніж 150 конкурсний бал. На спеціальності стоматологія, медицина, педіатрія, галузь охорона здоров'я. Другий пункт. Третій пункт. Конкурсний бал для вступу не може бути менше 140, 120 для контракту, для спеціальності права, публічне управління, міжнародні відносини, фармація. Тобто ми бачимо 8 спеціальностей, для яких є обмеження оцим документом, 8 спеціальностей. Для решти спеціальностей обмеження може накладати, а може не накладати вищий навчальний заклад. А може не накладати. Ну, то вищий навчальний заклад може написати, що ми беремо з конкурсним балом 100. Тобто обмеження фактично немає. Отримали люди 3 сертифікати, можете подавати документ. У всякому разі, так виходить з цього порядку прийому. Хочу зауважити, що до війни і в 2021 році, і в 2020 році були вищі навчальні заклади, які встановлювали досить такі серйозні обмеження на той конкурсний бал по тій формулі, яка розраховувалася тоді. Як розраховуються бали, ми з вами вели мову дуже і дуже і дуже багато разів, тому повторюватися не буду. Хто дивиться вперше, може просто знайти мої фільми, скачати в інтернеті от подібний файлик, який називається «Вагові коефіцієнти», і з цими ваговими коефіцієнтами попрацювати. Як попрацювати, будемо вести мову на наступному прикладі. Отже, перед вами файл НМТ-2023. Я цей файл викладав вже В коментарях до одного з своїх фільмів спробую не забути і посилання на цей файл викласти ще раз. Розглянемо такий приклад. До мене написав листа один хлопець, випускник цього року, написав про те, що в нього бали, які ви бачите на екрані, 171 укрмова, 182 математика, 145 НЗ. І сказав, що він хоче займатися математикою, але в основному хоче займатися комп'ютерними науками. Що я зробив? Я поставив себе на місце цього хлопця, але попередньо хочу вам нагадати, що конкурсний бал обчислюється за тією формулою, яка вгорі. Тобто коефіцієнт на бали першого випробування, відповідний коефіцієнт на бали другого, і потім ця сума, і коефіцієнт на бали третього, і ця сума ділиться на суму коефіцієнтів. На суму коефіцієнтів. Це дуже важливо. Тому я поставив себе на місце цього учня. Зайшов от сюди вагові коефіцієнти. Виписав всі спеціальності, ну не виписав, скопіював всі спеціальності, які так чи інакше відповідають його, скажімо так, планам. Ну тут єдине, що середня освіта математика, там ще можна було середня. Ну, середня освіта математика – це вчителі математики. Тут ще є середня освіта інформатика, я неуважно поступив. 0,3, 0,5, 0,3. Да, 0,3. Тобто тут має бути інформатика, не математика, давайте я і справлю. Інформатика. Значить, середня освіта математика – це вчитель математики в основному. Середня освіта інформатики – це вчитель інформатики. Математика – це мається на увазі математика як наука, і далі кілька там прикладна математика, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, системний аналіз, кіберзахист і так далі. І я з усіх цих спеціальностей виписав коефіцієнти. Що я побачив? Я побачив, що для математики чистої коефіцієнти 0,3 для укрмови, 0,5 для математики, 0,2 для іноземних. А для решти, скільки тут, 6 чи 7, тільки змінюється коефіцієнт для іноземної 0,3. Тобто можна обчислити для двох наборів коефіцієнтів, що я і зробив. Ну, це зробила програма, це зробив файл Excel. І ми бачимо, що на ті спеціальності, які виділені блакитним кольором, цей абітурієнт має конкурсний бал 168,9.
А на спеціальність чиста математика, де іноземна мова менше важить 0,2, а не 0,3, його конкурсний бал трішечки більше, 171,3, але ви бачите, не набагато, нема там шаленої різниці. Отже, я склав таблицю, і таким чином даний учень може, він буде чітко знати, який в нього конкурсний бал на будь-яку з цих там 8 чи 10 спеціальностей, які я виписав. Тому раджу так поступити і вам. От я собі написав той алгоритм, який би я вам пропонував. Але спочатку, якщо ви хочете лише на бюджет, то треба зайти у виші, ті, які ви хочете, подивитися правила прийому, які там обмеження, по-перше. По-друге, обов'язково подивитися, є інформація в інтернеті, я її викладав на своїх фільмах, де можна подивитися статистику минулого року, які крайні учні, який конкурсний бал був найменший на бюджет, з якими вони прийшли на бюджет. Тому це треба зробити. Я б вам дуже радив до цього конкурсного балу додати ще плюс 5. І якщо у вас цей конкурсний бал минулого року ще плюс 5, ну можете пробувати туди подавати на бюджет. Значить, алгоритм такий. Визначити все-таки одну-три спеціальності, ну можливо до 5. Тобто, якщо ви будете розглядати якісь дуже серйозно крайні спеціальності, і прикладна математика, і фармація, і ветеринарство, ну я думаю, що добре з цього не вийде. Тому взяти одну, три, ну нехай чотири споріднені спеціальності. Ну, наприклад, економічного профілю, кому це цікаво. Визначити вище. Ми можемо подавати до 5 на бюджет, 5 заяв на бюджет. Ну, значить, ви теоретично до 5 вишів можете визначити, теоретично. Зайти на сайти цих вишів, подивитися їхні правила прийому. А може там правила прийому, ми приймаємо документи, у кого конкурсний бал там 160, а у вас 159. Ви, в принципі, цей виш зразу викреслюєте. Потім подивитися на відповідних сайтах конкурсні бали, прохідні конкурсні бали хоча б минулого року. І ці конкурсні бали, до цих конкурсних балів додати плюс 5, наприклад, балів, щоб розуміти, що ну, це така більш-менш гарантія того, що ви можете потрапити на бюджет. Хочу зразу зауважити, що в різних вишах можуть бути різні мінімальні, вимоги до різних спеціальностей. Ну, наприклад, може бути до спеціальності A мінімальний конкурсний бал ми беремо 130, а для спеціальності B, яка більш, назвемо так, престижна, мінімальний конкурсний бал 150. Тому може так статися, що залежно від спеціальності, це до 2021 року включно, в багатьох вишах така ситуація була. Тому ось такий алгоритм, ну, це треба кожному, хто хоче дійсно або на бюджет, або на контракт в хороший виш, який ви, ну, давно хочете вступити, для вас є робота. Тобто підкинути монетку і сказати, я туди подаю перший пріоритет, туди другий, туди третій. Ну, можна і з монеткою, в принципі, виграти за великим рахунком, але це така невелика ймовірність, на мою думку. Тому подивіться цей фільм, якщо є друзі, подруги, передавайте їм, нехай дивляться, сідайте, можливо, по двоє, по троє з батьками. Думайте, куди подавати документи, як своє майбутнє розвивати надалі себе. Був вдячний вам за увагу. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк. Ну, сподіваюся, що чимось зміг вам допомогти. До побачення.